Тарас Григорович Шевченко. "Якби ви знали, паничі". Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм? Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились. Найперші сльози, я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило. А хату раєм називають. Не називають її раєм, тії хатиночки у гаї, над чистим ставом край села, мене там мати повела, а повиваючи співала, свою нудьгу переливала, свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло, там неволя, робота тяжка ніколи, і помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодую, нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів важкої долі, умер на панщині, а ми розлізлися межи людьми, мов мишенята.